Привіт, я Настя, весільний фотограф, який надихається магією вашого так. Якщо ви плануєте весілля в цьому році, то я хочу обговорити з вами тренди 25-го року. Тож поїхали! Забудьте про те, що потрібно святкувати весілля лише в ресторані. Його можна організувати в лісі, парку, на березі моря або в горах. Для любителів чогось взагалі незвичайного весілля можна відсвяткувати в бібліотеці або музеї. <clears throat> Фотоальбоми для гостей, де гості можуть взяти Instax Mini, зробити собі фотокарточки та наклеїти їх в альбомчик. І додатково поруч написати якісь побажання. Уявіть, що через 5-10 років ви відкриєте цей альбомчик і будете читати те, що вони вам писали. Кожна сторінка буде заряджена енергією. Минулого року я піддивилася в однієї пари, що їм гості замість квітів дарували пляшечку алкоголю. І подумала, що це справді класна альтернатива, бо протягом весільного дня ви не знаєте, куди подіти ці квіти. Ви приїжджаєте додому, ставите їх по всій квартирі, і потім вони просто в'януть. Ви не встигаєте слідкувати за ними. А ось пляшечка алкоголю або будь-який інший подарунок, якщо ви не п'єте, точно буде доречним і ви його зможете використати у майбутньому. Перенесення love story на інший день. Чому це може бути класно? По-перше, ви в день весілля не переймаєтеся через те, що вам потрібно поїхати на локацію, пофотографуватися, повернутися. Ви не думаєте про те, скільки часу на це потрібно витратити. Ви просто святкуєте цей день. А в день love story ви можете одягнути вдруге свій весільний образ. Найголовніше, що ви не будете перейматися за те, як довго ви можете витратити час на зйомку. І, до речі, можна обрати якусь кращу локацію, яка знаходиться далеченько. Це як продовження свята тільки для вас двох. Цього року знов стають актуальними плівкові фотографії, і це дуже круто, тому що до загальної кількості фотографій вони додадуть атмосфери і ностальгічного такого вайбу. Кожна наречена хоче бути неперевершеною на своєму весіллі, і тренди цього року можуть їй у цьому допомогти. Наприклад, в цьому році ми точно будемо бачити змішання різних тканин в одній сукні, або якісь фактури, великі форми і нестандартні розрізи. І те, що дуже прям подобається мені, це вишивка на фаті, або комірці, або на рукавичках, або будь-де ще. В вишивці може бути якісь кольорові квіточки, або дата вашого весілля, або якась ваша спільна фразочка, можливо, ще прізвище. І це прям на 200% додає унікальності і крутості вашому весіллю. Арт-об'єкти – це тренд, який додає масштабності до вашого весілля і може бути додатковою фотозоною для вас і для гостей. Величезні фігури, геометричні форми або скульптури навіть. Це чудово доповнить ваш весільний декор. Також я частенько почала помічати концептуальні інсталяції з елементами інтерактиву. Ви можете додати проектор зі своїми фотографіями або з якоюсь атмосферною фотографією, яка підходить до декору, і це буде ще одне класне місце для того, щоб зробити фото гостям.
Кольори цього року яскраві і насичені, і це дуже круто, тому що хочеться відійти від звичної пастельної розкладки тонів, додати чогось прям незвичайного. Синій, помаранчевий, жовтенький, рожевий, фіолетовий. Ці кольори можна використовувати як в декорі, так і в букеті нареченої. Наприклад, знайти жовті такі лимонні лілії або помаранчеві кави, розкласти посуд кольоровий на столах, або додати скатертинки незвичайних кольорів і принтів, до речі. І це все буде дуже круто поєднуватися з кольоровою вишивкою на фаті нареченої. Усі звикли, що гості сидять за прямокутним столиком, усі разом, або там два столика, три столика, і гості окремо від наречених. А якщо взяти круглі, овальні, геометричної форми столи, зробити нестандартну розстановку цих столиків, це буде вже виглядати цікавіше. Пам'ятаєте, як виглядають стандартні запрошення на весілля? Ось мені здається, що просто листочок у конвертику – це вже минуле. Дуже круто було б відправити гостям якийсь подаруночок, маленьку посилочку зі свічкою, або аромадифузором, або просто якусь річ декору. Це додаткова згадка про ваше весілля і дуже класна альтернатива звичайним запрошенням. Або, наприклад, зробити сайт і відправити усім гостям цифрові запрошення. Це, до речі, дуже круто ще тим, що гості у будь-який момент або в день вашого весілля можуть подивитися і дізнатися, куди їм треба їхати, о котрій, який стиль буде на весіллі, якого кольору одяг купляти, одягати. І вони не будуть зайвий раз вас турбувати. Отже, ось такі тренди нас чекають у 2025 році. І ви можете звернутися до мене на безкоштовну консультацію з приводу весілля. До зустрічі на ваших незабутніх весільних кадрах.